Привіт, друзі! Давно у мене з вами не було зв'язку з майстерні. А, ну, давайте покажу, чим ми зараз займаємось, бо дуже багато запитань по, по тих темах, які ми не опрацьовуємо. І так, поїхали. Ми не займаємось антенами, ретрекерами, ретрансляторами, підсилювачами сигналу, не виводимо кабелі з пультів, тому що ми займаємось трохи іншими справами, а якими я зараз вам покажу. І так, ми робимо системи скидання під різні типи дронів, різні типи припасів. В даному випадку ви бачите системи скидання під Autel чотири Т. Далі також робимо під Mavic три, їх багатенько робимо. А це, до речі, для тих, хто хоче мені допомагати з друком. Дякую, друзі, поки не потрібно. Бажаючих допомагати дуже багато. Поки справляємось власними силами, плюс нам допомагають друкувати на постійній основі, і у мене не всі принтери зараз задіяні. Тому саме з три де-друком дякую, але поки не потрібно. Далі, чим ще ми займаємось? Ми займаємось розробкою різних кріплень під різні дрони. Ну, от, наприклад, людині потрібно було зробити кріплення на Autel чотири Т під якусь коробочку, наприклад, там якийсь ретранслятор, можливо, чи якась цікава справа, я не знаю. Взяли, зробили. Також можна зробити під дві зборки батарейок збоку чи зверху, це в залежності від того, як вам потрібно. Що ми ще робимо? Робимо не тільки системи скидання, а також ми ремонтуємо ще акумулятори. Як саме ми їх ремонтуємо, зараз покажу. Акумулятори до нас приходять в різному стані, як нові, повністю запаковані, От, так і якісь після пожежі. Тут у мене є такі екземпляри, як бачите, то перебираються акумулятори. Звісно, мертві банки відкидаються. Буває і таке, як ви бачите. От. Це все вже мусор. Це не підлягає ремонту, відновленню. От. Що ми з ними робимо? І так, наприклад, у нас є старі акумулятори. От. двісті двадцять чотири. Бачимо двісті двадцять чотири цикли, вона у нас помічена і так і помітили. І є у нас, наприклад, це новий, бачите, тип акумуляторів, взагалі новий. От, він відрізняється від класичних акумуляторів, це от класичний. Тут більш плотніші банки, ну тут в основному класичні. Але у нього мертвий контролер. Тут і мосфети вибило йому, якщо бачите, так? От мосфети повибивало, і сам процесор теж не працює. Що ми зробимо? Ми, я вам саме процес показувати не буду, я просто поясню, чому. Ми беремо цю батарейку, Під'єднуємо до контролеру. От, одною рукою то важко зробити. Так, до контролеру. От, і а, що ми робимо? Ми а, вмикаємо, не вмикається, бо немає зв'язку з батарейкою через те, що я не під'єднав. Так. А, і ми, наприклад, знаємо, що ця батарейка у нас була всього п'ятнадцять циклів. Але тут мертвий контролер. А тут у нас двісті сорок два цикли, то ми що зробимо? Ми пропишемо п'ятнадцять циклів на цю батарейку. От. Зараз переєднаю. Так, цикли. Так, тепер вона у нас п'ятнадцять циклів. Чому я не показував принцип, щоб шахраї не скидували свої батарейки, хоча хто вміє робити, це робить. Я не вітаю такого. Але тепер ми з цієї банки візьмемо контролер, пересадимо сюди, і у нас буде новісінька батареєчка. Отака краса. То ще буде служити хлопцям, як основна батарейка. Також можна з старих батарейок зібрати якісь гарні зборки на спарку. От, наприклад, у мене є три батарейки, можна підібрати за параметрами четверту, і вже піде вона на спарку. Ну, як для основних би я це не робив. От, це з цікавого по батарейкам. Також дякую всім військовим і друзям, які допомагають мені збирати плати контролерів, бо вони нам потрібні заради мосфетів. От, таке, також буває частенько пошкоджуються роз'єми, теж пересаджуємо їх дуже, дуже просто перепаювати, пересаджувати. Все воно йде в діло. От, тому дуже багато зараз роботи саме з батарейками. А далі хочу подякувати тим, хто допомагає нам з різними цікавими трофеями. Це у мене тепер з'явився повний комплект. У мене декілька повних комплектів бумерангів. Це повністю бумеранг, він весь описаний бумеранг, на всіх-всіх-всіх запчастинах написано бумеранг. От така от краса. Також у мене з'явилась система вбивця сталевих шершнів. Чому так? Тому що ця система не потребує а, е, додаткових якихось розхідників у вигляді пінів, які додатково друкуються, і коригується вона звичайним маленьким сервоприводом. А це дуже зручно. Поки вам не можу продемонструвати та показати. Чому? Тому що поки це не моя розробка і власник поки не давав дозволу на таку справу. Але що хочу сказати, з усіх систем скидання, що я тримав в руках, це найкраща, яка я тільки міг бачити. От, ну, то згодом. А, ну, як ви бачите, робота біжить, кипить. Що ще ми робимо?
Ремонтуємо, відновлюємо різні літачки. Зараз якась мода на літаки пішла. Це не самий великий літак. У мене є такий літак, який просто фізично вже й майстерню не влазить. От, до речі, кому цікаво слідкувати за моєю діяльністю, підписуйтесь на мене в Фейсбуці. Посилання є в описі під цим відео. Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, там я кожен день щось виставляю цікаве. Що ми ще робимо? Робимо поворотні механізми з редукторів від Старлінків і не тільки. Це поворотні механізми для антен, ретрансляторів та різного такого. У нас от вже готові є пульти для того, щоб можна було тільки збирати поворотні механізми і відразу цим користуватись. Зараз ми не займаємось цими евакуаторами, просто фізично на це немає часу. Пластикові ми вже не робимо. От. А в основному текстолітові. Це нам допомагають ось такою справою. Ну, що вам ще показати? Трофеїв доволі багатенько, просто немає часу вам трофеї показувати і про них розказувати, бо робота кипить. До речі, всім, кому було цікаво про електрику, то у нас з нею проблем немає. Я не буду пояснювати, як ми це зробили, але ми це зробили. Отака от краса. Так що дякую всім, хто допомагає, підтримує. Показувати, розказувати є дуже багато чого. Просто вибачайте, друзі, немає часу. Тому все, що ви бачите, по суті, ми робимо з вашою допомогою, з вашою підтримкою. Ну і не зупиняємось, бо перемога за нами, друзі. Дякую всім, до побачення.